Привіт! Я Anna Savitska. Сьогодні буду з вами говорити про штучний інтелект. Штучний інтелект платформи Zoom створив такий аватар, нова функція, який ви бачите перед собою. З вами я. Але сьогодні будемо казати про сайт, який створив штучний інтелект. На платформі Jimdo штучний інтелект Delphi створив для мене сайт, який має п'ять сторінок у безкоштовній версії. Сайт створюють на англійській мові. Звичайно, його можна перекладати. Бачимо. Перша сторінка, яку створив штучний інтелект, це домашня сторінка. І е, є отут різні блоки. Сайт я назвала «Штучний інтелект та вчитель. Потужна синергія для НУШ нової української школи». Отже, що відрізняє нас від інших? Цю назву дав штучний інтелект. Вчитися означає рости, моя місія, мої цінності. Наприклад, тут є моя місія. Легко робити великі справи, коли віриш у те, що робиш. Ось чому я щодня намагаюся допомагати більшій кількості таких людей, як ви. І на платформ... тут є кнопка платформи «Дія освіта», де можна ознайомитися з проектом «Оновлена інформатика ай ті-студії», над яким я працювала і є одним із авторів студій для початкових класів. Тут є відгуки вчителів, які пілотували у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році цей проєкт. Можна переглянути. Савіцька Ганна Федорівна. Є. Є так само інша, друга кнопка. Кнопки можна ставити одну або другу, ще додаткову. Ну, тут я поставила до цього проєкту «Оновлена інформатика ай ті-студії», таку презентацію, де можна ознайомитися з повним проєктом оновленої інформатики. Що, як і вчать вчителі учнів на уроці інформатики. Так, і тут є, хвилиночку, проєктний офіс і команда авторів курсів ай ті-студії перші четверті класи Anna Savitska.
Можна поставити такі слайд-шоу. Наприклад, одна є сторінка проєкту «Кліматична та екологічна освіта для школярів молодшої школи», всеукраїнський конкурс «Клімат для наших дітей», де Анна Савіцька перемогла в номінації восьмій «Як екологічне маркування допомагає запобігти змінам клімату». На цьому сайті можна прочитати відео, які інтерактивні вправи і багато іншого. Крім того, можна ставити собі відео з YouTube каналу.
Успішного старту на новій платформі у новому навчальному році оновленій інформатиці.
Це відео створене з допомогою сервісу D I D та штучним інтелектом, де фотографія оживилася моя. Вітання, наші клієнти, наша місія, наша команда, всі ті зображення створені за допомогою штучного інтелекту на різних сервісах. Повторюю, текст писав штучний інтелект Делфі. Новини. Є ще такі зображення з сайтів зі штучним інтелектом. Мій проєкт, постійно чимось працюю, направду. В більшості випадків це дає результати для моїх клієнтів, але іноді це особистий проєкт, який дозволяє мені досліджувати нові концепції та ідеї. І штучний інтелект та вчитель – це потужна синергія для НУШ. Повторюю, це назва цього сайту. Поставили фотографію Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі сімнадцять, двадцять Анна Савіцька. Всі фотографії підтягує штучний інтелект з соціальних мереж Facebook та Instagram, якщо ви, звичайно, даєте дозвіл. Тут є журнал заступник директора школи, з яким я співпрацюю. Можна читати тут багато цікавого, новинки є для вчителів в цьому журналі. Можна ставити собі розумні програми, як ось тут, SoundCloud. Всі кнопки працюють. Аккаунт, звичайно, якщо у вас є створені аккаунти у цих сервісах. Так, це вірш школа, що є.
На клумбі під назвою «Школа» з'явилась квіточка-дитинка. Вона така тендітна й мила, та квітки творчості частинка. Зростає й пише про сни дитячі, а теж про роздуми і мрії. Вона, мов той місток для передачі натхнення та творчої місії. Квітка творчості дитячої хай розцвітає, її учитель-садівник хай добре доглядає, щоб милувалися нею і дорослі, діти, щоб кожен учень здібності свої міг проявити.
А тут є логотип Анна Савіцька, створений так само за допомогою штучного інтелекту на платформі Jimdo. Друга сторінка – новини. Фотографії підтягнуті з Фейсбуку, галерея, галереї е, є фотографії з цієї ай ті-студії. Наприклад, написав мені штучний інтелект. Наш проєкт, я постійно чимось працюю, в більшості випадків це дає результати для моїх клієнтів, але іноді це особистий проєкт, який дозволяє мені досліджувати нові концепції та ідеї. Направду так. Події, ще одна сторінка. На тій сторінці створений такі є чотири невеличкі блоки: подія запуску, зустрітись, літня вітрина. Тут е, поставила я зображення дельфінів в честь Делфіна, штучного інтелекту платформі Jimdo. Звичайно, працюючи з цим сайтом, е, це якби синергія інтелект вчителя і інтелект штучний працює. Можна будувати розумний блок YouTube канал, якщо у вас є. Приклад, ми перейти. Відео, бачимо. Е, можна поставити кнопкою. Остання сторінка. Е, є Заняття чи курси, бажаєте отримати базові навички, підвищити свою компетентність або почати навчання на професійному рівні, це я звертаюся до вас зараз. Мої заняття підходять для всіх здібностей, і якщо у вас виникли проблеми з вибором правильного заняття для вас, будь ласка, зв'яжіться, і я буду рада порадити. Або зайдіть і забронюйте ознайомчу сесію. Є тут дві сторінки, забронювати місце чи кнопка. Є ще такий блок, поставили, курси, які проводить Анна Савіцька. Називається «Магія розуму, штучний інтелект і людина». Навчаємося впродовж життя. І є тут написано: готові розширити свій набір навичок, незалежно від того, чи шукаєте абсолютно новий підхід, чи хочете вивести своє навчання на новий рівень, я допоможу вам вибрати курс, який відповідає вашим цілям. Це текст писав, мої думки считав штучний інтелект. Повторюю, сайт створений на платформі jimdo і так само може собі створити. Чим ще цікавий цей штучний інтелект цієї платформи? Ми можемо собі сайт редагувати в редакторі, яке знаходиться сторінка поруч. Редактор. Тобто створив штучний інтелект вам сайт, а ви можете собі ще додати. Тільки п'ять сторінок безкоштовно, а блоки можна додати. Додати блоки. Бачимо, додати інші блоки. Є отут, наприклад, я натискаю «Додати блок», і мені вибиває, які я блоки можу додати. Це тексти, колонки, зображення, Smart Apps, тобто розумні програми, слайд-шоу, банери, музику і інші. Розумні програми тут є багато. Canva, Facebook, розумна програма вже навіть, так. Продукти Google, бачимо, Instagram, Pinterest, SoundCloud, то, що я вже додала, TikTok, Twitter, Vimeo або YouTube канал, в залежності, де ви собі е, розміщуєте свої відео, можна додати тут блок. Отже, ви дивилися сайт, створений за допомогою штучного інтелекту Delphin на платформі jimdo. Це німецька платформа, яка працює, на якій створено багато моїх сайтів. Такі можна тут собі зразу побачити, ой, публікувати ми не будемо, а можна побачити проекти, які є, тобто які сайти ви собі створили.
Дії, наприклад, попередній перегляд, редагувати, можемо побачити попередній перегляд е, сайту Творча майстерня Анни, де мій сайт. Ну, звичайно, його вже багато людей знає, вже створений давно. Переглядів вже більше дванадцяти тисяч людей заходило. Тобто платформа чудова. Ми працювали разом зі штучним інтелектом, успіхом. Чекайте нових новин і приєднуйтесь до курсів Анни Савіцької.